Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наше паломництво у цьому ювілейному році «Надія не засоромить». І в цьому місяці ми, як паломники, хочемо роздумати над темою «Народ». Що означає для мене бути народом, бути тим, кого Господь покликав і обрав? Адже народ стає не сам по собі. Але народ, якщо в нашій вірі, то ми завжди віднаходимо, що Господь творить свій народ. Немає народу, який би сам по собі повстав. Але народ посправді завжди є покликом іншого, таїнственного. Народ, який є завжди в русі. Так. Народ стає і стає справжнім чимраз то більше, коли він рухається у просторі, коли він рухається у часі, коли він рухається в історії. І саме через цю історію руху народ досвідчує свою цінність, свою важливість і свою приналежність. Якщо подивитися на сторінки Біблії, то ми бачимо, що ізраїльський народ стає насправді народом в момент, коли Господь його кличе і коли він рухається. Так само перша спільнота апостолів, віруючих, до сьогодні є народом, який постійно рухається за покликом Бога. Тому сьогодні, в цьому місяці, ми хочемо зупинитися на тому, що моя індивідуальна, так, моя особиста приналежність до народу Божого. Бо наш шлях у цьому житті не є індивідуальним шляхом, але є завжди ідентифікованим через нашу спільноту, через, через приналежність до нашої церкви, у якій ми всі разом рухаємося, не лише індивідуально. Індивідуально ми обираємо, але рухаємося ми завжди разом. Є різні види паломництва народів.
Народи, які рухаються через те, що Господь їх покликав. Але є так само паломництва і рух народів через вимушені так звані паломництва, через війну, через пошук праці, через те, що ми хочемо краще жити, кращого життя знаходити. І тому сьогодні ми переживаємо великі також міграційні процеси. У війні, в сьогоднішньому дні, що ми переживаємо як країна, наш нарід вирушив у велике паломництво, вимушене паломництво, щоби шукати свободу, щоби боронити свободу. І змушені багато наших вірних, багато наших людей іти в це вимушене паломництво. Але іти, щоби повернутися, іти, щоби відстояти, щоби бути народом, народом, яким, яким господарює Господь Бог, де свобода, правда є основоположними для нашого народу. Якщо приглянутися до е, паломництва, який, яке звершив перший віруючий, то ми бачимо постать Авраама. Саме Господь його кличе і каже до нього такими словами, запрошує його до цього паломництва. Сказав Господь Авраамові: «Вийди зі своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу з тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословитимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена землі». Ось таку обіцянку залишає Господь Авраамові, якого запрошує до цієї подорожі, і саме з цього, що він запрошує до цього паломництва Авраама, Авраам стане великим народом. Авраам, з Авраама вийде великий народ. Авраам дасть початок оцьому народові, який вірить у Бога і рухається за ним. Наше паломництво у цьому році також являється моментом, у якому ми зростаємо як народ Божий, тому що хочемо звершити наше паломництво разом, рухатися спільно, спільнотно.
Тому є важливо для нас також і відчути себе, свою приналежність до народу. Напевно, найбільше запитання, яке сьогодні для кожного нас, для кожного українця, чи ми відчуваємо себе дійсно народом, чи ми, чи я відчуваю свою приналежність до своєї землі, до землі, яку Господь поблагословив і дарує нам як простір, у який можемо проживати у любові. Перше запитання, яке хочу залишити тобі, чи ти відчуваєш свою приналежність до спільноти, до церкви, до свого міста, до свого народу? Наступне запитання. До якої спільноти ти хотів би приналежати? Яку спільноту ти би хотів обрати, але ще не обрав? І третє. Чи моя спільнота є відкрита для інших? Чи моя спільнота є закрита? Це запитання залишаю тобі.